Вітаю, шановне товариство! Ті, хто постійно дивиться мій канал, вже, мабуть, зрозуміли, що я люблю вирощувати різні незвичайні види, різновиди та сорти овочів. І в цьому відео я хочу вам показати незвичайні різновиди гарбузів, які я буду вирощувати в наступному році як альтернативу оцьому звичному для нас гарбузу. І перший з таких гарбузів – це гарбуз сортотипу Хоккайдо. В Європі ці гарбузи вже давно користуються великою популярністю, ну а зараз і в нас у багатьох продавців можна знайти насіння отаких чудових гарбузиків. Гарбузи Хоккайдо відрізняються від звичайних гарбузів такою цікавою грушевидною формою і невеликим розміром. Плід цього гарбуза досягає ваги півтора-два кілограми. А також у цього гарбуза делікатесний смак з яскраво вираженим горіховим присмаком. І тому такі гарбузи ідеально підходять для приготування супів, пюре та других страв. Я такий гарбуз ніколи не куштувала, буду вирощувати його вперше і, звісно, обов'язково поділюсь своїми враженнями. І ось іще отакий от гарбузик, вірніше, це не гарбуз, а кабачок. Хоча кабачок – це побутова назва, а в ботанічному розумінні це ж все-таки гарбуз кукурбіта. Як ви знаєте, останнім часом стало популярно вживати в їжу квіти кабачків і гарбузів, обсмажувати їх в клярі чи фарширувати. І ось добрі люди мені подарували насіння такого кабачка, як сказано в сортовому описі, що він ідеально підходить для вживання квітів з молодими зав'язями. Звісно, його можна вживати в їжу і як традиційний кабачок. Знову ж в описі пишуть, що якийсь незвичайний делікатесний смак з фруктовими нотками. Ну, будемо куштувати. А це насіння гарбуза спагетті. Після запікання м'якош цього гарбуза можна розділити виделкою на отакі довгі пасма, які справді нагадують спагетті. Я вже давно знала про цей різновид гарбуза, але не ризикувала вирощувати, тому що мені здавалося, що оці гарбузові спагетті будуть якісь тверді й волокнисті. Але я вже знаю відгуки людей, які куштували цей гарбуз, кажуть, що це надзвичайно смачно, і ці добрі люди подарували мені трохи насіння. І на сам кінець ще один гарбуз, мабуть, найекзотичніший із усіх цих гарбузів, це бенінказа або ж восковий гарбуз. Ця рослина популярна в азійських країнах, її використовують для приготування супів, других страв, всяких карі, а також для приготування цукатів. І мене цей гарбузик цікавить якраз як матеріал для цукатів.
Пишуть, що ці гарбузи майже нейтральні на смак, і тому вони дуже гарно вбирають різні ароматизатори. Звісно, я використовую натуральні ароматизатори, такі як цедра цитрусових, фруктові соки і пряні трави. А ви вже вирощували якийсь із цих гарбузів у себе на ділянці? Якщо так, діліться досвідом.